Що це робиться? Куди цей пенсійний несеться? Що це з цими пенсіонерами далі буде? Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, Пенсійний фонд опублікував новий звіт і знову ошарашив нас цифрами, і вони просто космічні. Такими темпами наступна пенсія збільшиться в мінімум півтора-в два рази, і це не якісь там видумки, це реальні розрахунки по реальним цифрам, які показує нам Пенсійний фонд кожного місяця, дивуючи нас збільшенням і збільшенням. Тож давайте розберемося. <laughs> Коли минулий раз було там більше тисячі гривень, я взагалі казав, що це просто космос, якісь цифри такі, яких ніхто не бачив наявності, і де вони їх беруть. Цей раз вже майже дві тисячі. Тобто переплюнули всі максималки за всю історію незалежності України. Тож, що там нового для пенсіонерів, що показав Пенсійний фонд, які такі глобальні цифри і як вони вплинуть в майбутньому, давайте детально розберемося. І так, Пенсійний фонд України відзвітував про повне фінансування виплат за липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну там нічого такого сверхординарного, да, все в межах норми, все стандартно. І також показав нам показники, які вплинуть на майбутні пенсії, які він бере до розрахунку зараз. І там просто е- в голові не вкладається, звідки то як, но дуже приємна історія для пенсіонерів на майбутнє. То дуже сильно вплине і на індексацію, і на розрахунок нових пенсій, і на е, пенсійну реформу, якщо вона буде, тому що цей показник це напряму в ній задіяний. Ну, не якщо вона буде, а коли вона буде, да, тут треба так говорити, але поки що її нема, тому туди не ліземо. Но ті показники, які зараз показує Пенсійний фонд, вони дозволять значно краще жити пенсіонерам вже в найближчі часи. Тож, давайте я про них розповім, але перед тим невеличкий анонс, якщо хочете знати усі деталі пенсійного забезпечення, як ті пенсії нараховуються, кому як, які нюанси, як збільшити свої пенсії. Ми тут завжди розбираємо усі дієві методи. Як тільки я якийсь новий знаходжу, відразу вам розповідаю з усіма нюансами, що як потрібно зробити. Тож, якщо хочете знати всі нюанси, проста дія, дві секунди вашого часу, які взагалі ні до чого не зобов'язують, але дуже сильно інформують. Кнопочка «Підписатись» під відео, натискаємо, і ви в курсі подій. Просто натиснувши кнопочку «Підписатись», ну і ще можете ввімкнути дзвіночок. Тож, дякую кожному за лайк, підписку, ваш коментар. Вони дуже сильно допомагають розібрати ситуацію. А я розповідаю, що ж там нового нам представив пенсійний. Так, но відразу попереджу, що в цьому новому показнику є і один негативний нюанс. Дуже негативний, прям Мега негативний для майбутніх пенсіонерів. Для існуючих взагалі негативного ніякого, одні плюси. Для майбутніх пенсіонерів є один негативний, тому давайте про все детально. І так, буду вам на дошці писати, щоб ви бачили відразу динаміку, щоб ви розуміли це. Пенсійний фонд оновив показник середньої заробітної плати по Україні для обчислення пенсії. Він це робить вже декілька місяців поспіль, але цей місяць він просто взірвав мозги. Як так? Таким чином, середня заробітна плата по Україні за червень дві тисячі двадцять п'ятого склала двадцять дві тисячі триста тридцять шість гривень. двадцять дві тисячі триста тридцять шість гривень. Якщо брати для порівняння за травень, травень дві тисячі двадцять п'ятого, вона складала двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. За квітень дев'ятнадцять тисяч. Зараз я розпишу вам всі, а потім роз'ясню, для чого я вам це все на дошці розписав. вісімсот п'ятдесят шість гривень. Далі, березень дев'ятнадцять тисяч чотириста тридцять. Лютий вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять. І січень, тобто я розписую всі цих півроку, вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень. Тобто, на що впливає цей показник? Давайте я розкажу спочатку вам, до чого готуватись, на що взагалі я це розписав, а тоді покажу динаміку, щоб ви зрозуміли, що щось відбувається, до чогось готуються, щось хочуть впровадити. Можливо, це пенсійну реформу. Но оцей ріст, він якийсь непередбачуваний. І він не зовсім мені, як здається, відповідає дійсності, но тим не менше. Дивіться. При індексації пенсій, при майбутній індексації буде братись показник збільшення середньої зарплати по Україні п'ятдесят відсотків від того і збільшення інфляції. Інфляція валить, дай Боже, середня заробітна плата, бачимо, повалила також, дай Боже. Тобто показник індексації буде великий. Далі, при нарахуванні пенсії що береться? Середня заробітна плата по Україні множиться на ваш коефіцієнт зарплати і на ваш коефіцієнт стажу. Бачимо, середня заробітна плата по Україні повалила вверх. Таким чином, при нарахуванні пенсії, якщо двадцять тисяч помножити на один, то це буде е, двадцять, і тоді множиться на зазвичай нуль три, нуль чотири, це виходить шість тисяч середня пенсія. Да? Якщо двадцять дві вже помножити на один і на нуль чотири, тобто на показник коефіцієнт зарплати і коефіцієнт стажу, то це вже виходить майже сім тисяч.
Тобто оцей показник вже майбутнім пенсіонерам на тисячу підняв пенсію, оцей ріст. Далі, якщо буде пенсійна реформа, ну давайте домовимося, коли буде пенсійна реформа, так це будемо казати, то вже сказали, що вартість бала напряму буде залежати і вираховуватись від показника середньої заробітної плати по Україні. Тобто, збільшуючи цей показник, пенсійний фонд сам, і це його офіційні цифри, це ті, які він показує в себе на порталі, це те, яке буде лягати в розрахунок. Пенсійний фонд сам підтягує оці пенсії, сильно підтягує. І я не можу поняти, в чому тут подвох. Думаю, що в найближчий час ми це зрозуміємо, але поки що бачимо таку тенденцію, таку картину. Що негативного в цьому показнику? Дивіться, він росте, і відповідно до нього визначається ваш індивідуальний показник е, коефіцієнта зарплати при виході на пенсію. Це лише для нових пенсіонерів, зараз буде одна хвилинка для них, а далі для всіх знову. Ваш індивідуальний показник – це ваша зарплата множиться на середню зарплату по Україні. І таким чином ви взнаєте, якщо ваша зарплата, е, верніше ділиться, якщо ваша зарплата двадцять дві тисячі, то ваш показник буде одиниця. Да? Якщо ваша зарплата вісім тисяч, то ваш показник буде, звісно, нуль цілих три, да? Чи там нуль цілих чотири. Е, якщо ваша середня зарплата сорок тисяч, ваша офіційна, то ваш показник буде два. Тобто ваш показник середньої заробітної плати по Україні напряму е, залежить від оцього числа. І якщо ваша зарплата зараз не зростає, то ваш показник зменшиться, на жаль. Но це лише для нових пенсіонерів. Тому тут є негативний нюанс. Але для всіх остальних це мега позитивний нюанс, мега позитивні ці. Дивимося динаміку. Дивіться, від дві тисячі двадцять першого року, від дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять п'ятого середня заробітна плата по Україні зросла від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч. Тобто, бачимо, лише чотири тисячі за цілих чотири роки. Тобто тисяча в рік, да? Потрішки там по сто гривень в місяць додавалось. Потім, січень-лютий, бачимо, взагалі впала. Да? Була вісімнадцять шістсот, стала вісімнадцять п'ятсот. Тобто, ну, тенденція погіршення була. Потім збільшили мінімальну зарплату і таким чином збільшилася і середня, да? Тому що піднімаючи мінімальне, максимально, збільшилася і середня з вісімнадцяти п'ятсот до дев'ятнадцяти чотириста. Тобто на, там, на дев'ятсот гривень. І це був мега стрибок. Але це за рахунок збільшення мінімалки. Тут все логічно, тут все зрозуміло.
Далі, дев'ятнадцять чотириста, дев'ятнадцять вісімсот. Ну також плюс чотириста гривень, ріст є, там розвиток якийсь є, плюс цих чотириста гривень. І це вже був оцей, про цей ріст стрибок я вже казав, що це вже мега стрибок, такого давно не було. І тут бачимо, ну тут є причина чому. Про цей стрибок я не казав, бо тут лише чотириста гривень, да, ми не брали його до уваги. І тут знову квітень-травень. Що відбулося в травні? Та ніфіга не відбулося. Середня зарплата від дев'ятнадцять вісімсот зростає до двадцяти триста п'ятсот. триста п'ятдесят п'ять гривень, вибачаю. Ну, тобто, також плюс п'ятсот гривень на тобі. Ну, п'ятсот це ще таке. І тут травень, червень плюс тисяча дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Що такого сталося між травнем і червнем? Де взялася ця зарплата? У вас дуже сильно збільшилася зарплата. У мене прибутки навпаки впали. Мої всі друзі, там підприємці кажуть, що зараз ну, печаль печальна. Люди, ніхто нічого не купує, там хто десь в яких магазини продають, в інших це. Но пенсійний публікує нам отаку статистику. двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень, які я казав, що ого, Україна вийшла за показники двадцяти тисяч, тепер зросли до двадцяти двох триста тридцяти шести гривень. І це офіційна статистика пенсійного фонду. Таким чином, якщо така тенденція піде далі, тобто за цей рік вже три тисячі шістсот плюсом. Пам'ятаємо, за попередні чотири роки було чотири тисячі. За цих півроку вже три тисячі шістсот. Тобто ця індексація буде як за чотири попередніх роки разом. І це ще не кінець. Вона і далі продовжує збільшуватись, тому вже що попередні звіти на липень там вже прогнозують за двадцять три тисячі. Но дождемося офіційних, не будемо лізти наперед, да? Но якщо так піде далі, то до кінця року до двадцяти п'яти тисяч може добігти спокійно, а то й переплюнути цю цифру. Тож, дорогі пенсіонери, поки що дуже активно з цим розбираюся. Я вже сказав, на що це впливає. Це напряму впливає на індексацію. З такими показниками майбутня індексація буде на рівні тридцять відсотків мінімум. Далі, це напряму впливає на розрахунок пенсії. Тобто ця цифра множиться на ваш індивідуальний показник і бачили, що це плюс тисяча гривень усім майбутнім пенсіонерам, які зараз будуть от після введення цього показника виходити на пенсію. Далі, <laughs> я з такими, от ті, хто вийшов в травні, і ті, хто вийшов в червні, вже в них пенсія, однакові люди, в них вже пенсія в різниці буде мінімум п'ятсот гривень. Мінімум. Якщо в них повний стаж.
При будь-якій зарплаті, ну при однаковій. А там, якщо при великих зарплатах, то може бути і до тисячі, до півтора тисячі різниць. Тобто є сенс написати заяву про відстрочення пенсії, да, і вийти пізніше. Но не буде враховуватися вся середня зарплата по Україні за три попередні роки. Тому такий зазор буде не настільки конкретним. Але в загальному, е, ті, хто в цьому році, то буде плюс, дуже великий плюс. Далі, це буде напряму впливати на пенсійну реформу, тому що вартість кожного цього електронного бала, я знаю, що вона мала бути в липні, знаю, що її нема. Дуже дивлюся, спостерігаю, що каже новий уряд, як він буде то продвигати. Поки що мовчу. Ну, новий уряд поки що налагоджує роботу, поки слідкуємо за його активністю і за новим е, Міністерством соціальної політики, тому що ж міністр також змінився. Жолнович вже нема, вже новий. Я про це розповідав раніше. Тож, ріст просто колосальний. Ну, з негативного це для тих, в кого не зростає зарплата, то індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, на жаль, зменшується. Но в порівнянні, що це коефіцієнт лише за один рік, а береться коефіцієнт за всі тридцять років вашого стажу, то аж що прям сильно воно зменшилось, то ні. Тому активно спостерігаю, шукаю, в чому тут нюанс, де воно, звідки взялося. Як тільки доберемося до істини, чому так відбувається, до чого це йде підготовка, бо це сто відсотків до чогось іде підготовка. Як тільки дізнаємося до чого, я вам відразу розповім. Тому слідкуйте уважно. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.